Путін готовий повернути Україні частини Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль над Донецькою. Про це сьогодні пише авторитетне американське видання «Вашингтон Пост». Що насправді стоїть за цією пропозицією? Це реальна спроба домовитися, чи це чергова пастка Кремля? От з усім цим будемо розбиратися в цьому випуску. Але для початку підпишіться, будь ласка, друзі, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, більше часу не гаємо, давайте одразу починати. Так, як я вже сказав, сьогодні американські журналісти з Washington Post вийшли з матеріалом, що під час телефонної розмови, яка відбулася між Путіним і Трампом 16 жовтня, російський військовий злочинець висунув пропозицію, мовляв, Росія готова повернути Україні частини Запорізької та Херсонської областей, які вона окупувала після 2022 року. Але за однієї умови. Що це за умова? Україна віддає Росії повний контроль над Донецькою областю. Видання посилається на два джерела. Ці два джерела – це американські посадовці, які знають про цю розмову. Вони знають зміст цієї розмови. І от вони кажуть про те, що ця вимога Путіна – це вже типу менш масштабна пропозиція, аніж та, що він пропонував раніше, ще в серпні, на зустрічі на Алясці з Трампом. Тобто деякі американські політики вважають це прогресом. Що ще цікавого пише преса? Спецпредставник Трампа Стівен Віткофф, який частенько їздив до Путіна, ви пам'ятаєте, як він слухав розповіді про печенігів, про половців, їв там з ним чебуреки. Так от він під час зустрічі у Білому домі з Зеленським наголошував, що типу Донецька область – це, мовляв, переважно російськомовний регіон. І це, на думку Віткоффа, аргумент на користь того, щоб віддати її Росії. Ну, бо уявіть собі на секундочку. Але давайте тут зупинимось дещо детальніше. Слухайте, якщо слідувати цій логіці, то чому б тоді Сполученим Штатам Америки не віддати Каліфорнію чи Нью-Мехіко, наприклад, да, Мексиці? Чому б їм не віддавати? Там же від 32 до 34% населення – це мексиканці. Або, може, всю Америку взяти і віддати Великобританії, тому що там розмовляють англійською мовою. Ну, смішно звучить, правда? І абсурдно, і смішно, і грішно. Але чомусь, коли йдеться про Україну, такі аргументи звучать дуже серйозно. Розумієте? Я вам хочу більше того сказати. От про Віткоффа, наприклад, там два слова ще додам. Сам Трамп же ж якось сказав, коли там був на Близькому Сході, пам'ятаєте, він врегульовував конфлікт Ізраїль і Хамас. І він же сказав про те, що Віткофф не професійний політик, він не політик взагалі. Але його відправили до Путіна домовлятися, вислуховувати пропозицію Путіна. От мені цікаво, навіщо не політика відправляти до Путіна? І що від не політика в такому разі варто очікувати зараз? І як слова його насправді треба сприймати? Серйозно чи не серйозно? Ну, дайте відповідь на це запитання, мені здається, воно є абсолютно очевидним.
Але давайте повернемося до обміну територіями. Значить, це ж не вперше. Це не вперше вже з'являються такі розмови в пресі. Я вам нагадую, що у серпні цього року видання Financial Times писало про те, що Путін нібито готовий залишити Херсон і Запоріжжя Україні, але за однієї умови. Типу, Україна має надати Росії доступ до Криму через ці території. Тобто Путін нібито сказав, що Україна може зберегти суверенітет, як написало це видання, над цими територіями, але Росія хоче юридичне право, так званий сервітут, проходити через них до Криму. Це просто, знаєте, це якби там, не знаю, дозволити сусідові входити через ваш двір, щоб дістатися до хати. Тільки в нашому випадку сусід – це агресор, який окупував частину твоєї землі і вбив твоїх людей. От приблизно така історія. Ця пропозиція – це переговорна пастка, друзі. Тобто Путін прекрасно розуміє, що Україна не піде на це, я далі поясню чому. Але якщо Київ відмовиться, а Київ відмовляється, то Росія це використає як привід сказати: ну от дивіться, бачите, Україна не хоче миру. От в чому логіка. До речі, публічно треба сказати, що Путін продовжує наполягати на своїх старих умовах. Відмова України від НАТО, демілітаризація, денацифікація, повне виведення українських військ з 4 окупованих Російською Федерацією областей. Тому ці розмови про обмін, вони виглядають як сумнівний черговий трюк. Публічно ми від нього жодних поступок не бачили і не чули від Путіна. А Медведєв навпаки продовжує розповідати про победу до последнього, до конца. Розумієте? Але якщо чесно, друзі, мені абсолютно не зрозуміла сама політична логіка. Така пропозиція, якщо вона дійсно була, вона виглядає радше як пастка. Ще раз повторюю, чому? По-перше, Путін вніс свою конституцію Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області як суб'єкти Російської Федерації. Вигадав їх, так? Незаконно це зробив. Тому він явно блефує, коли каже про те, що готовий вивести свої війська з Херсонської і Запорізької областей в обмін на Донецьку. А чому з Донецької не вивести в обмін на інші? Ну, розумієте, так? По-друге, сам Дональд Трамп після зустрічі з Зеленським написав у себе в мережі Truth Social про те, що сторони мають зупинитися на досягнутому. Тобто мається на увазі, що припинення вогню має відбутися без будь-яких обмінів територіями, а на лінії зіткнення. В Білому домі це підтвердили. Прес-секретарка Керолайн Левіт заявила, що Україна і Росія типу повинні визнати реалії на місцях, реалії на землі, улюблене словосполучення Путіна, оскільки війна триває довго, багато людей загинуло, а терпіння США вичерпується. Тобто Трамп не пристав на пропозицію Путіна щодо ось цих обміну територіями. І по-третє, я не бачу тут навіть військової логіки, якщо вже навіть з цього контексту дивитися на ситуацію, тому що так, з однієї сторони, якщо Російська Федерація там вийде на адмінкордони Донецької і Луганської областей, вона матиме значно кращі позиції з точки зору окупації східних регіонів України в майбутньому. Але якщо російська армія вийде з території Херсонської області, що типу пропонує Путін, за словами журналістів Вашингтон Пост, то на цій території з'являться відповідно українські війська. Таким чином, вже у ЗСУ з'явиться оперативний простір для звільнення окупованого росіянами Криму. І як ми розуміємо, для Путіна це, ну, менш вигідна позиція, ніж там з території Донеччини окупувати сусідні області. Тоді постає питання, а що у такому разі могло б вважатися справді обміном територій? Я вже про це пояснював, друзі. Закономірним обміном територій можна було б вважати обмін української території під контролем ворога на обмін російської території під контролем Збройних сил України. У нас є 90 квадратних кілометрів російської території, які зараз перебувають під контролем Сил оборони України. Це там декілька ділянок в Курській області, в напрямку міста Суджа. Також є декілька там невеличких плацдармів в Білгородській області. Тому якщо вести розмови про обмін територіями, то лише в такому ключі російські території міняються на українські території і навпаки, але аж ніяк українські на українські. Це логіка терориста. В такому разі, навіщо Путін взагалі пропонує такий обмін? Це може бути, я цього не виключаю, до речі, ну, спецоперацією з метою дестабілізації ситуації в самій Україні, плюс затягування часу. Пояснюю, щоб українці почали це обговорювати, щоб з'явилися як прихильники, так і опоненти такого територіального обміну, щоб ми тут сратися один з одним почати. Та давайте віддамо, вийдемо з Донецька, зато матимемо інші території, значить, пошвидше врегулюємо конфлікт. Інші казатимуть, ви що, Путіну вірити не можна, значить, він же безліч разів обманював. Ну і почнеться, розумієте, так суперечки безкінечні. Щоб таким чином внутрішня ситуація полегшила російським військам подальшу окупацію нашої території. Адже якщо не вдається шляхом армії окупувати всю територію, внутрішня дестабілізація допомагає у цих процесах. Але давайте теоретично, підкреслю, розглянемо і інший варіант, за яким дійсно такий обмін реально стає можливим. Да? Російська армія повністю виходить з Запорізької і Херсонської областей, а Збройні сили України полишають Донецьку і Луганську області. Як тоді бути з військами, ворожими військами на території Сумської області? Як тоді бути з російськими військами на території Харківської області? З них Путін також виведе свої війська. А якщо у такому разі він захоче щось інше? А що він захоче натомість? А це ж також питання. А це ж також питання торгу, як ви розумієте. Тому такі історії про обмін, про те, що Путін натякнув, він готовий віддати, не віддати, це все пов'язано з пасткою. І я пояснив, чому він це робить. Далі плюс затягувати час. Тобто треба щось Трампу говорити. От Путін і каже, от я готовий на такі умови, а подивись, Україна не готова на такі умови. Він затягує час, переговорний процес для того, щоб уникати. Що йому треба уникати? Санкцій і зброї, яку Трамп анонсував для України, томагавки і так далі, тому подібне. Розумієте? Тому дивіться, друзі, не обманюйтесь. Жодного обміну територіями не буде. І про це говорить там не тільки логіка подій, Буквально перед записом я вам хочу сказати, про це заявив і Зеленський. Він каже про те, що ми нічого не будемо нікому дарувати, агресор нічого не отримає, і ми їм нічого не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Тут я, до речі, з ним згоден. Отже, нам в Європі потрібна довготривала співпраця і реальні результати у короткій перспективі і більш далекоглядно, щоб люди могли жити, сказав Зеленський. Тому дивіться, що ми маємо. Пропозиція Путіна про так званий обмін територіями – це найімовірніше чергова пастка. Ми вже бачили такі трюки раніше, вони не спрацюють. А тепер, ну, не знаю, важливо взагалі зрозуміти, чи було щось подібне насправді, тому що в будь-якої миті може вийти Пєсков і Медведєв і сказати про те, що це все фокуси американців, це все фокуси американської преси, ми нічого подібного не вимагали, наші пропозиції залишаються в силі. Це повністю все виведення з суб'єкта Федерації Вооружених сил України, розумієте, так, з усіх областей. Тобто ми це ще побачимо, повірте, такі заяви пролунають. Важливо, як на це все відреагує Дональд Трамп, тому що наша реакція вже була. Тепер чекаємо на зустріч в Будапешті, коли вона там відбудеться. Можливо, я окремий випуск з приводу цього зроблю. Я навіть вже почав сумніватися, що Путін з Трампом зустрінуться в Будапешті, друзі. Але що ви думаєте про цей так званий обмін територіями? Чи думаєте ви, що Путін дійсно готовий звільнити Херсонську і Запорізьку області, тобто полишити їх, так, забрати своїх оркосвиней звідти, чи це блеф? І як ви ставитесь до такого варіанту? Мовляв, Збройні сили України полишають Донбас, а Путін полишає тимчасово окуповані ними Херсонської і Запорізької області. От напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях в чаті під цим відео. Я вам дякую за увагу і спасибі, що додивилися його до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.